Якщо всі складові аграрного виробництва дорожчають, вони не можуть бути дешевшими. Чому? Тому що ми на 80% залежимо від імпортних складових аграрного виробництва. Друге, коли ми говоримо про тарифи, ми говоримо в основному про населення, а насправді ми також повинні розуміти, що це відбивається прямо негативно і на виробництві. Тому що якщо електроенергія лягла у вартість випікання хлібу чи підготовки борошна, вона обов'язково має відбитися в вартості кінцевого продукту. Єдина різниця, що якщо тарифи, наприклад, підвищуються в вересні місяці, і це зразу бачить населення держави, то у вартості виробленої продукції це відображається з певним відтягненням часу до того циклу, поки кінцевий продукт не з'являється на прилавках магазинів. Тому, на жаль, рекордний урожай експорту з України. 63 мільйони тонн не є рекордним урожаєм збору урожаю, але дуже хороший збір урожаю, не є тим показником, який гарантує українцям, що хліб в Україні або не подорожчає, або подешевшає. На жаль, він буде дорожати.